Різдвяна крадіжка у селі Волиця-Деревлянська Буського району із церкви викрали чотири цінні ікони сімнадцятого століття. Це перші роботи відомого маляра Івана Рутковича. Їх мистецтвознавці прирівнюють до робіт Рембрандта і кажуть, такої крадіжки в Україні ще не було.
Уборку робилася в вівторок. А, значить, уже на саме Різдво, лише тільки коли на, перед богослуженням провізор церкви, обнаружив, значить, йому, значить, коли зайшов, він то побачив, що відбулося крадіжка. Тому коли, в який час це відбулося, то складно сказати.
Вкрасти цінні образи з іконостасу могли протягом трьох днів. Першим зникнення ікон помітив паламар Михайло Затхей лише в суботу, близько сьомої ранку.
Тут замок відкрив ключом, зайшов. І тут побачив, все порозкидано. Посвітив фонариком, бачу, що тих образів нема.
Образи, які зникли напередодні Різдва з цієї церкви, дуже цінні. Усі вони з сімнадцятого століття. Це роботи маляра Івана Рутковича. Хто насмілився обікрасти храм, парафіяни церкви, яка побудована ще у тисяча шістсотих роках, навіть не припускають. Однак певні злодії зайшли через чорний хід.
Що, напевно, таким домкратом вони робили. І вони там витиснули ті залізяки, то вискокло, двері відкрилися, зайшли і все.
Найближча хата від церкви, яку обікрали у вулиці Деревлянській, за двісті метрів. Мешканці цього будинку не помітили нічого підозрілого.
Я нічого не чула і нічого не бачила. Я вечір, що, як кажуть, кури насідали, і я, і я так пішла до хати, телевізор включила і дивлюсь, а не заглядаю.
Мистецтвознавці кажуть, на таку крадіжку найімовірніше зважилися професіонали.
Там знайшли тампони з рідиною, яка, з розчинником, так, яким вони пробували автентичність ікон на діяконських вуратах. Я думаю, це видно, але в темноті, мабуть, хотіли все-таки ще раз пересвідчити, що це не є автентичні. Тобто люди знали, так, це професіонали.
Чи справді це так, правоохоронці не кажуть. Наразі свої версії тримають у таємниці.
Порушена кримінальна справа за статтею сто вісімдесят п'ятою, частиною третьою, це є крадіжка з проникненням. На даний час триває слідство, проводяться усі оперативно-розшукові заходи.
Викрадені образи – це перші роботи Івана Рутковича, відомого маляра із Жовкви. Коштують шалені гроші, але продати їх злочинцям буде нелегко, переконує колекціонер.
Їх неможливо виставити, їх неможливо продати публічно. І е, будь-хто, хто їх купить, ніколи не, не зможе показати, бо це відомі ікони.
І будемо чекали, може, якраз Бог дасть, що вернуться. Ми всі за те, щоб вернулися додому. Я, я не знаю, в мене щось таке, во, тут, во, що воно, що воно має вернутися. То ж таке, це то, що намолені образи, то що таке.
Наталка Борська, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.